Є такий цікавий жанр аніме, як гаремник. Назва сама все говорить. Головний герой, здебільшого неможливо тупий та тугодумий, оточений увагою кількох привабливих героїнь, які майже буквально боготворять його. Інколи трапляються цікаві представники цього жанру. Умовне 100 дівчат принаймні має цікавих персонажів та дуже круту самоіронію, а головний герой, хоч і здається простачком, втім регулярно бере справи у свої руки і доводить, що героїні обожнюють його не просто так. На жаль, цього я не можу сказати про корейське ігрове кіно Five Hearts Under One Roof. На перший погляд, тут і говорити немає про що. Гра просто захайпилася серед стрімерів у момент свого виходу, зокрема, завдяки вагомим аргументам однієї з героїнь. Що казати, сам я дізнався про неї по вирізці з стріму Асмонгольда. З іншого боку, це хороший початок для нової рубрики "ЦеКультура", де ми будемо розбирати ігри спірного змісту і спробуємо з'ясувати, чи є у цій проклятій шахті приховані діаманти. Отож бо, це дурний корейський гаремник із псевдовиборами Five Hearts Under One Roof.
이게 핀파란 하늘같이 녹여줘요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림. 하늘 높이 떠있는 저 달을 바라봐요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림.
Юман – багатий син маминої подруги, тільки навпаки. Йому вже далеко за 20, але хлопець досі проживає зі своїми батьками, які раптово вирішують звинтіти у відпустку, якомога далі від сина. А щоб той приніс хоч якусь користь, вони підштовхують його в свою відсутність здавати вільні кімнати будинку. В дуже непогану ціну, до речі. Юман загалом не проти, тим паче, що в цей момент він ще й безробітний. Власне, з цього і починається його анімешний шлях. Адже Юман хоче влаштуватися у молочну корпорацію, щоб це не було, а по дорозі випадково знайде кілька подруг. Всього у грі 5 героїнь, дякую, що не 20. Першу ми знаходимо в інтернет-кафе, куди Юман заходить за халявним друком, бо тут працює його подруга дитинства Малсук, проста дівчина, яка дуже явно бажає жити з Юманом. Наступна Мін Юн, бариста у кав'ярні, якій ГГ допомагає із важкими ящиками. Крім того, вона айдол і улюблениця головного героя, про що гра насправді дуже швидко забуває. І остання Гран, майбутня начальниця Юмана, сильна, незалежна жінка-кар'єристка. Ну і фактично обличчя гри. Є ще дві героїні, але вони з'являються далі. НБ, сестра Малсук, яка приїхала з навчання за кордоном, щоб одружитися з Юманом, та Сон Ї, найбільш дивна дівчина, яка живе на горищі Юмана без його відома. Якщо ви вже забули всі імена, не переймайтесь. Я теж. Усі героїні так чи інакше опиняються у домі головного героя і починають потроху закохуватися у нього. І вам не потрібно докладати до цього жодних зусиль, адже основна механіка цієї гри – Псевдовибори. Якщо ви хоч колись бачили інтерактивне кіно, жодних новинок тут не буде. Вся гра складається з кусочків відео, які склеюються між собою залежно від нашого вибору. У певний момент гра просто стане на паузу, і ви можете вибрати один з варіантів подій. І їх реальний вплив на історію різниця. Здебільшого весь сюжет йде лінійно. Щоб ви не обрали, дівчата опиняються в вашому домі, ви потрапите на роботу, підете на пляж і так далі. Якщо подивитися на структуру сюжету з меню, він побудований як лінія з ключовими моментами. Між ними є варіативні сценки. Наприклад, куди сходити з NB – манга-кафе, центр розваг, караоке або дитячий майданчик. Кожна зі сценок унікальна, але приводить в одну й ту ж точку. Нахіба тоді ці вибори? Просто заради різноманіття? Тут вступає в силу наступна механіка – очки інтересу. Кожне наше рішення так чи інакше буде впливати на стосунки з дівчатами. Спіймали таксі, але в нього сідає якась фігуриста модель, витягнути її з машини та сісти самому. Щоправда, дівчині це не сподобається. А от якщо не скандалити і поступитися місцем, рівень симпатії зросте. Так чи інакше, ви обидва сядете в машину. Але якщо хочеться прийти на конкретну кінцівку, доведеться комусь завжди годити. І я тут не перебільшую. Система симпатій налаштована дуже тупо. Наприкінці кожної частини, а таких тут 6, нам показуватимуть рівень симпатії кожної з героїнь. І щоб вийти на кінцівку однієї з них, необхідно довести симпатію до певного рівня. На першому проходженні я не дивно романсив Гран. Я приймав рішення, як мені того хотілося, але й намагався всіляко годити їй де міг, що достатньо важко зробити через дивну логіку сценарію. Головна підстава виникла вже у фінальній главі, де нам дають вибір, кому зізнатися у коханні. І от наче у мене високий рівень симпатії Гран, але його все рівно недостатньо для кінцівки. А гра навіть не говорить потрібний відсоток, щоб отримати цей фінал. Що ж робити? Перепроходити гру заново. Бажано із гайдом, бо тут далеко не завжди можна зрозуміти, який вибір до чого приведе. Наприклад, ось тут вибір однієї зі стихій призведе до росту симпатії однієї з героїнь. Але яка стихія яку дівчину означає, ти фіг здогадаєшся, ну, крім Гран. І біс би з ним, бо перепройти гру тут досить швидко. Інтерфейс дозволяє пропустити будь-яку репліку або сценку до вибору, або навіть почати з будь-якого моменту історії. Але інша важлива проблема криється у квоті на розблокування наступної глави. Адже щоб пройти далі, вам потрібно добити рівень симпатії певної дівчини до певного рівня. Причому гра про це ніколи не скаже. Я таким чином застряг на третій главі і не міг просунутися далі. Тому з цього моменту я перший раз проходив главу так, як хотів, а потім, якщо не міг набрати потрібний рівень симпатії, ішов по гайду. І це таке дурне рішення, що я просто не можу знайти йому виправдання. Окей, тобі ще треба набрати потрібний рівень симпатії для кінцівки. Це стандартна тема для симуляторів побачень. Але навіщо закривати контент? Гра не дуже довга, десь годин на 6. І може автори таким чином намагалися розтягнути хронометраж. Та рішення це все рівно безмежно дурне. Що ж по сюжету та персонажам, бо це має бути ключовим моментом для покупки цієї гри. Ну, сюжет смішний.
І це був не комплімент. Історія неймовірно наївна та тупа, хоча перші 3-4 глави ще відчуваються нормально. Тут нас потроху знайомлять із героїнями і їх проблематиками. І за цим цікаво слідкувати. Сценаристи створили стереотипні, але впізнавані образи, і їх вдало показують у певних ситуаціях. Це може бути щось миле або прикольне, типу соромливої поведінки Міньюн під час першого знайомства, або нав'язливої поведінки Малсук, коли та хотіла заселитися у дім Юмана. Та частіше доходить до абсурду, адже гра намагається нас постійно розвеселити. І якщо ви бачили хоч одну азійську комедію, можете уявити про рівень цих жартів. Умовно, ситуація з Гран та її колишнім, де ми можемо завопити «Пожежа!» або прикинутися її нинішнім хлопцем та побачити погану акторську гру поганої акторської гри. В таких моментах криється основна проблема сюжету. У нього є дві цілі – розважити нас та продати дівчат, як би погано це не звучало. Та з долею тупого азійського гумору і посередньої акторської гри на обличчі постійно сидить незручна посмішка. Інколи бувають прикольні моменти, типу лінії з босом Малсук, якого ми можемо два рази поцілувати у щоку. Просто так. За що він потім подарує нам свою сосиску. Але бувають дуже незрозумілі сцени. Ось тут можна наткнутися на пару, яка активно цілується. Сенсу для історії в цій сценці жодного. Юман просто секунд 15 дивиться на те, як люди цілуються за гаражами. І десь такий нерівний рівень сюжету зберігається протягом всієї гри. Особливо помітно це у останніх двох частинах, бо тут усі героїні раптово закохуються у Юмана. І відбувається це настільки різко, що виникає відчуття, наче ти пропустив десь ще одну главу. Все починається з пляжного епізоду, де всі дівчата липнуть до героя, а кульмінується у сценці з косплеєм покоївок. Пояснення раптовій зміні поведінки можна знайти у проміжній сценці, де Юман вирішує прийняти душ, але Міньюн без зайвих думок відчиняє двері. І усі героїні збираються разом, щоб насолодитися античною культурою. Після чого нервово зачиняють двері. І, видно, побачивши там стовп світла з корейських манг, вирішують форсувати події і майже водночас зізнатися у коханні. Смішно, але безмежно тупо. Такі ключові події часто зустрічаються у грі. Ця сцена косплею, пляж або диван з третьої глави. Сцени з покоївками абсолютно однакові. Міняється лише героїня та, очевидно, їжа. А от вибір у третій главі визначає сюжетну гілку, за якою ви підете далі. Відповідно, відрізає частину контенту у цій главі. Так, якщо проходите на лінію Гран, ви так і не дізнаєтесь, що ж було із загадковим крадієм у чорному, якого можна зустріти по дорозі. І такі речі мали б бути очевидними в інтерактивному фільмі. Як би це дивно не звучало, гра повністю слідує цьому жанру. Нюанс в тому, що тут ні слова не говориться про варіативність, яку ти підсвідомо очікуєш. Варіативність гри дуже умовна. Автори вирішили з цим особливо не заморочуватись і просто зосередилися на фан-сервісі.
заради якого більшість і буде грати. Усі проблеми гри наче рятує основна її суть – корейські моделі. Але сценки з ними теж або цікаві, або дуже незручні. Гран всю гру виділяє ауру надлишкової сексуальності та дорослості, що підкреслюється сценами в офісі, сценами в офісі і сценами в офісі. З нею, до речі, пов'язана єдина більш-менш відверта сцена гри. Адже якщо у шостій главі вибрати правильні варіанти відповіді, дуже дивні, якщо чесно, Гран запросить героя у підсобку і буквально розсуне перед ним ноги, одна з кількох секретних кінцівок. Інші героїні теж дотримуються своїх стереотипів, але більшість мені здалися дуже нудними. Найгірше з Сон Ї. Це тихенька і типу мила дівчинка, в якої явно все недобре з психікою. Вона живе у Юмана на горищі, без його відома. Час від часу він помічатиме, що у домі зникає молоко, а якогось вечора помітить її на сходах. Виявиться, що батьки хлопця без його відома прихистили дівчину, адже тій не було де жити. Причому до цього вони навіть попередять Юмана не ходити на горище, де вона живе. Здається, я здогадуюсь, чому батьки так різко поїхали. Нам усю четверту главу намагаються показати, яка вона мила та нещасна. Але вкупі з поганою акторською грою це радше викликає моторошне передчуття. Можливо, так і мало бути, на що натякає дуже дивна сцена, коли вона раптом приносить Юману купу продуктів, щоб віддячити йому за опіку. А повністю підтверджується, спойлер, у кумедно тупій секретній кінцівці, де говориться, що вона весь цей час була злодійкою в розшукі. І я навіть не знаю, як до цього ставитися. Якийсь інтерес серед п'яти викликає ще NB, адже увесь її персонаж побудований на факті кохання до Юмана. І дівчина просто буде поводитися як закохана студентка. Мені особисто це не симпатизувало, але власне персонаж найбільш стабільний, схожий із Малсук, яка просто сприймається найбільш адекватною. Вона і проявляє інтерес до Юмана ще спочатку, але робить це не настільки нав'язливо, як сестра. А от Мін'юн найбільш посередня. Її лінія з роботою айдола розкрита слабко, і ще Юман дуже швидко забуде, що фанатіє від її виконання. Та й само собою дівчина не має чогось цікавого, крім типажа милої тихоні, але без кріпоти Сон Ї. Тому насправді не дивно, що більшість гравців обирають Гран. Навіть не дивлячись на її асети, вона виділяє найбільше харизми. Персонаж сильно страждає від раптового зламу характеру внаслідок раптової закоханості, але в іншому за нею просто цікаво слідкувати. Усі персонажі відбивають певний стереотип, і зрозуміло, що більш активний тип буде виділятися серед пасивних. Та в ситуації, коли навіть ці типажі досить пусті, навіть простенький, але характерний персонаж Гран отримує перевагу, як і NB, але там може бісити. І якщо з характерністю персонажів таке собі, що по фансервісу? Він непоганий. Є три великих загальних сцени: і пляжний епізод, де нам доведеться обрати найкращий купальник, і вечірні посиденьки, і вже згаданий косплей покоївок. Моменти прикольні, мають непоганий монтаж, але я б не сказав, що вони особливо цікаві. Класичного фансервісу найбільше, зрозуміло, у Гран. Іншим же дісталися типу милі сценки відповідно характерів. Ну і одна з кінцівок NB. Насправді, якось сумнувато для такого концепту. Натомість у грі є прикольний додатковий контент. Сюди я можу включити і кінцівки, бо крім кінцівок дівчат, які ви радше за все не отримаєте з першого разу, є проміжні кумедні кінцівки. В одній усі підуть від Юмана, в іншій власноруч викинуть його з власного будинку. В кінцівках більше і фансервісу, і кумедних моментів. Тим паче дивно, що розробники закривають це все за погано налаштованою системою симпатій. Крім того, по ходу проходження ми можемо заповнювати шкалу прогресу знизу, яка відкриває додаткові матеріали, сцени за лаштунками або інтерв'ю з актрисами. Сюди ж кидаються усі ключові моменти з персонажами, які зручно переглядати. Хоча в іншому інтерфейс поганий. Він і має все основне, але виглядає дещо дивно і працює кривувато. В іншому візуал шикарний. Мені дуже подобається робота камери, постановка кадру та локації зйомки. Я можу уявити, як важко знімати з виглядом від першого обличчя. І автори постаралися на славу. Не згадаю жодного поганого або незрозумілого кадру. Все чистеньке, гарно читається і непогано склеюється між собою. А от музики мало. На всю гру є десь три теми, включно з основною, яка грає у всіх ключових сценах. Їх точно більше, але інші не запам'ятовуються. Може, це й добре, бо зациклена тема паузи вибору може бісити. «П'ять сердець» обіцяє прикольну фансервісну гру на кілька вечорів, але сильно розчаровує. Її цікаво пройти заради приємних актрис, крінжово тупих моментів та класної операторської роботи. В іншому, це далеко не кращий представник жанру, як ігрового кіно, так і симулятора побачень, тим паче за свою ціну. Я розумію, що така зйомка коштує дорого, і у грі вистачає контенту, але 400 гривень забагато для такої якості. Бо якщо ви хочете фан-сервісу, легше вже витратити гроші на якусь хентайну гру, типу Evenicle або Flipwitch, які до всього ж ще хороші ігри. А якщо хочете інтерактивне кіно, тут широкий вибір з ігор Telltale або Dark Pictures, Детройту або інших. Щоправда, саме з Live Action я порадити чогось не зможу, бо не фанат жанру. А Five Hearts до покупки я не рекомендую. Краще глянути на Ютубі або взяти на всім відомих сервісах. Платити за неї потрібно лише за дуже хорошої знижки. Тим паче, що в ній немає української локалізації, і навіть англійська дуже крива. Я отримав свою долю задоволення від гри. Посміявся при спільному проходженні з другом, але доволі швидко забув її. Five Hearts – представник тих самих ігор сумнівного характеру, які мають лише клікбейтну заставку. Все не так погано, як з тайними 3D-іграми, та могло б бути краще. Питання тільки, чи хотіли цього автори.
Вирішуйте самі. А ми продовжимо шукати щось справді якісне посеред цього моря хтивого бруду. Адже це культура.
Mortal. For what purpose have you? Eh? What?